Ох, ти пахнеш. Чуєш? Доброго ранку! В мене ранок. Запрошую всіх до мене на канал. Я Валентина, і ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною. Запрошую всіх у гості. Залишайтеся зі мною, хто ще не підписався, а хто зі мною, всім вам дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Підтримуємо один одного. І так, у мене сьогодні вже п'ятниця, я на роботі. Буду дов'язувати кофтинку із свого акрилчика для внучки. Ось такий мій порядок денний на роботі. Залишаємося і вперед в мій день, в мій влог. Прикладаю вольові зусилля і дов'язую кофтинку для внучки. Мені тут залишився тільки капюшон. Я вчора дома почала його. В'яжу на спицях 3,75 чиагу. Дуже мені подобається, кінчик гостренький, зручні. В мене залишилося моточок і трішки пряжі. Це акрил, хто забувся. В 50 грамах 133 метри. Ось така пряжа, виробник Нако, здається. І колір у вас неправильно передається, він такий пудрово такий персиковий, а тут якось у беж нібито. Виробник Туреччина. Ось такі. Я вже говорила, коли замовляла, я думала, що щось не додивилася на сайті, а виявилося, що моточки 50-грамові, то я хвилювалася, щоб мені вистачило. Я думала, вони 100-грамові, зв'яжу костюмчик, але коли дійшло до діла, то глянула, що тут всього 50-грамовий моточок. <laughs> Так що не повторюйте моїх помилок, додивляйтеся характеристики. Отак от, дівчатка мої, на сьогоднішній день завдання дов'язати, щоб було що показати в готових роботах серпня. Давненько в мене не було таких відео, в'яжу нормально, <laughs> не багато і не мало, скажімо так, але таких відео не знімаю. А тепер думаю, чому б не зняти і не показати, що я в'яжу. Так що сьогодні у мене вже 26, то треба мені все встигнути зв'язати, випрати, пришити гудзики, довести його до ладу і відзняти, щоб було відео. Кофтинка біла готова, випрана. Покажу її у цьому відео вам і окремо буде про неї відео. Кофтинка з папірусу біленька.
В голові крутиться назва, ось тільки що придумала, як її назвати. Ну, можливо, щось скомбінувати з цих двох слів. У візерунок я там використовувала мережка, а пряжа папірус. Може, папірусна мережка чи мережка з папірусу, ну, щось таке в голову прийшло. Бо так буває, швидко приходить назва, а буває, як почнеш думати, так <laughs> і не придумується швидко. Ось такі мої на сьогодні завдання, так що працюю. А що тут у мене в чарівній робочій корзиночці? Це, щоб не гаяти часу, маленькі процеси. Я в'яжу шкарпеточки. Сподобався цей мені метод Helix, гарне рішення використовувати залишки пряжі, і я цим і використовуюсь. Хімалая Лана Люкс, Хімалая шкарпеткова, Лана Голд класична і Супервош. Ось такий мікс і будуть шкарпетки. Ще й Несквік купила сину. Теж, дівчатка, ціна космос. Теж в районі 50 гривень, 140 грам. Я пам'ятаю, вона була по 19, по 20, ну, взагалі, не знаю, ну, Нестле. От я брала таку то з зайчиком, то ще там іначе була якась інакша, ну тепер немає. Взяла таку, як нам весело живеться. Зарплати на місці, а ціни щодня вгору й вгору. У нас з сином перекус, шаурма. І в мене кава, в нього чай. Він запропонував, можна таке зробити. Та чого ж не можна? Куряча грудка є. Збиралась фарш молоть на перець. Все є, овочі є. Він бігом з'їздив по лаваш, і у нас ось такий з ним обід, ланч. Всім доброго вечора. Так, Гаррі? Ти тут мирно дрімав, позіхав, а я тут поруч з ним в'яжу. У мене вже вечір, син пішов спати, а ми з Гаррі тут відпочиваємо. В кожного свої справи. Він дрімає, а я в'яжу. Так, Гаррі, кс-кс-кс. Скажи нашим дівчаткам, як у тебе справи? Все добре? Добре, Гаррі? Ти сонний, каже, я спав, а ти прийшла мені своїм камерою.
Ото такий позіг вам і такі умивашки. А я вам зараз покажу, що я тут в'яжу. Футболочка з папірусу готова. Показую її вам так, але обов'язково покажу на собі, бо потрібно, щоб мені її зняли на мені <laughs> і якийсь низ придумати. Поки що, дівчатка, показую так. Все вдалося, як мені й хотілося. Ну, я сказати, що задоволена, це нічого не сказати. Ось так вона виглядає. Такий невеличкий рукавчик середньої довжини. Низ я зробила ось так, закрила виворітнею. І все мене влаштовує. Тут у мене мережка використана, моя візеруночок є на каналі, кого цікавить. Рукавчик регланом зверху в'язана, просто-просто з азіатським ростком. Нема нічого складного, така базова проста річ на щодень. Ось мені таке хотілося, таке в мене й вийшло. Після прання виглядає теж гарно вона. Відрізняється пряжа жовта від білої, відрізняється, дівчатка. Прала в пральній машині при 40 градусах на режимі швидко, віджим 4, 800, віджим 800. Ну, думаю, як буде, так буде. Ну, все, поки що нічого. Трішки, звісно, вона так розправилася, бо хаотичні такі петельки гуляли. Розправилася трішки вона, ну як, і в ширину, і в висоту таки вона усадку трішки давала, дівчатка, трішки є. Я не заміряла, але трішки є. Ну, це не критично, не так, як у жовтій в мене. Ну, можливо, да, залежить від кольору. Хоча все так само робила, на таких спицях в'язала, так само прала, тим самим засобом, ну, виходить, що ось так. Ось така кофтинка. Зараз вам покажу свою футболочку з Gazal Baby Love. Дівчатка мене питають в коментарях, то я зараз її одягну на тремпельок, чи як його правильно назвати, на вішачок, і вам розкажу. Поки що ось така краса. Ще в нас буде тепло, я так думаю. Потрібно мені придумати, чим її одягти і продемонструвати вам на собі. Так, ось моя футболочка з Gazal Baby Love, таким ажурним візерунком в'язана, звичайний кругла тут горловинка. Така воно, таке, дівчатка, Пластичне вийшло. От так, такий низ вам. Тут, здається, ніби так воно розхлябано. Насправді воно гарно виглядає на мені. Трішки повнить, ну це, ви знаєте, це не катастрофічно і повнить з-за того, що короткий рукав. Дякую за коментарі. Моя підписниця запитала, що з цією кофтинкою вона є, чека свого часу, тому що заполонили мене шкарпетки, я відповіла. Але я так його відклала, я вирішила не міняти більш нічого, не мудрувати. У мене було таке, я захотіла її взагалі розпустити. Так я розчарувалася, я покладала такі великі надії на цю футболочку, але чи візерунок не так, чи конструкція, можливо, не так. Ну, він на мені негарно виглядав, цей виріб, тому я його поклала. Думаю, так, знаєте, як говориться, потрібно переспати з цією думкою. Ну, я <laughs> переспала не одну ніч, воно в мене лежало-лежало. Я ось буквально перед цим коментарем витягла її, подивилася і вирішила, що я нічого міняти не буду, пряжі в мене вдосталь, я дов'яжу такий прямий рукав. Ну, звісно, він буде завужений, але таким узором дов'яжу, мені буде актуально до джинсів на міжсезон, така річ буде гарна. Ось другий рукав я пробувала так, воно теж ніби виглядає, але чи на моїй комплекції, в мене 48-50, ну більш 50, то воно якось, ну, знаєте, як ото костюми в садочку були, курчатка такі, кофточки, то мені воно дуже додає ваги. Ну, негарно виглядає. Ось тут навіть гляньте, да? Наскільки так скрадає такий рукав. І цей непогано, оця довжина непогано, ну, дивиться, виглядає. Але я подумала, навіщо мені вона, ну, тепленька така футболочка виходить. Ну, не знаю, на жару її не одягнеш, а джемперочок буде доречний. І я, пряжа є в мене, здається, 2 чи 3 мотка. Не пам'ятаю, ось один тут знайшла такий. І, мабуть, 2 ще цілих. Пряжа непогана, мені сподобалась вона в роботі, не знаю, як буде в експлуатації. Виріб вже один раз прала, і візерунок подобається. Буде такий просто базовий, такий стильний джемперочок під джинси. У мене темно-сині джинси придбала, то гарно буде отак на міжсезон. Вже скоро така погода настане, то просто-просто отак я його зв'язала. Не піднялась рука розпустити, і добре, що я не розпустила, бо <laughs> я така, що можу. Розпустила, а тоді б шкодувала. Ось так. Тут в мене конструкція така Сушила шкарпетки. Тут синова гітара, покажу вам трішки свого безладу. Тут у мене корзинка з моїми зв'язаними шкарпеточками. Це така моя проектна. Тут одна шкарпеточка, для якої не хватило пряжі, не вистачило. Треба дозамовити. Лежить от такі мої тут дівчатка пов'язушки. Все так склала, доберуся в вихідному що куди. Думаю, зніму ж відео про готові роботи. Тут у мене ще одні шкарпеточки. Зараз я вам їх покажу поближче. Ну, перемістимося на підлогу і покажу, бо вже хочу дозняти кінець відео і змонтувати вам. Так, отакі в мене вийшли шкарпетки. Я вам показувала, нічого, що вони різні, мене це не бентежить. І закрило, і, ну, я вам розказувала. Хімалая люкс методом Хелікс. І воно, дивіться, як гарно виходить секційного фарбування пряжа. І звичайна розовенька. Розовенька така в мене і ось секційна, то гарно виходить. Вив'яжу, хай будуть чи на подарунок комусь, чи може на продаж такі для дівчаток-підліток. Випрала їх, залишилось діло за малим, сховати кінчики. Зараз ще покажу, в мене ще не всі готові роботи, ще одні дитячі носочки є, щоб уже воно так вам отак оглядово показала. І тоді вже у відео про готових роботах буде більш, ну як, теж покажу. Це так епізодично, що в'яжу, що просуваю. Захопили мене ці шкарпетки, ніколи не думала, що <laughs> воно так буде. Ну, є як є. Дівчачі, як то кажуть, є й хлоп'ячі. Хімалая шкарпеткові. Це в мене шкарпеткова пряжа, і в мене вийшло з моточка одні великі і одні маленькі. То я ось так ось вив'язала. Отакі в мене вони вийшли. Теж особо не підбирала, не ховала цього, скажіть, як вам сказати, кінчиків ще ці, просто вони були в мене випрані. Ось такі у мене мої пов'язушки шкарпеткові, дівчачі і хлоп'ячі. Ось так ось на цьому буду закінчувати своє відео. Всім вам щиро дякую, що ви зі мною, що приходите в гості, що залишаєте, що пишете коментарі, що в нас з вами є зворотній зв'язок. Це так приємно. Буває, опускаються руки, не хочеться ні знімати, і часу немає, і натхнення, і нібито і показати нема такого нічого. Ну, дівчатка-блогери мене розуміють. І тут прилітають коментарі.
Що ви чекаєте, що ви переживаєте, що ви пам'ятаєте. От мені було приємно, що за мою кофтинку джемпер не забули, що спитали. Я буквально перед цим її витягла, не знала, що мені, як з нею бути. Це дуже приємно. Нам зворотній зв'язок такий. Ми розуміємо, що ми не самі, що ми, знаєте, як не гра в одні ворота, що дійсно тебе дивляться, дійсно ти комусь, можливо, розрада, можливо, відпочинок, бо я сама наскільки було втомлена, прийду з городу, були в мене мої російські блогери улюблені, настільки не втомлена, я вже спать хочу, але хоч з телефоном перед сном, передивлюся їх. Отак от. Бажаю вам всіх земних благ, миру, здоров'я, благополуччя. Давайте будемо відволікатися від наших складних думок, часів, нашим улюбленим хобі рукоділлям. Як же ж добре, що ми можемо відволіктися, що ми тут якось знаходимо відпочинок, релакс. Ну, це дорого варте, як то кажучи, ось такі у нас захоплення гарненькі. Ну так, ще раз вам говорю. Дякую, що ви в мене є. Всіх вас міцно обіймаю, всіх цілую, всім до побачення, до скорих і нових зустрічей у нових відео та в коментарях. До побачення!